Привіт! З вами програма «Порядок денний», присвячена шостій та сьомій позачерговій сесії Білоцерківської міської ради. Шоста сесія присвячена другому проекту рішень про місцевий бюджет, але він був знятий з порядку денного. Проект рішення номер один про пільги на оренду приміщення. Ощадбанку відмовили в наданні пільг на оренду приміщення в зв'язку з його високою комісією. Укрпошті дали пільги, але за умови, що вони збільшать об'єм надання соцпослуг. Крім цього, деякі політичні партії та громадські організації були, е, м'яко кажучи, послані на три букви в зв'язку з тим, що будуть використовувати ці призмі- приміщення не за призначенням. Проект рішення номер три включає в себе збільшення штату працівників міськради та адмінпрацівників. Пам'ятаєте, наш мер хвалився, що в нього працюють консультанти на громадських засадах. Тепер вони не працюють на громадських засадах. Тепер вони будуть працювати за наші з вами гроші, не зрозуміло, що вони там будуть робити, та й взагалі для чого ці посади були. Перейдемо до сьомої позачергової сесії. Перший проект рішення стосується міського бюджету. У зв'язку з децентралізацією в міський бюджет надійшло понад сто мільйонів гривень. Е, Міська влада заявляє, що ці гроші з'явилися саме завдяки їй. Ні, не їй. Ці гроші з'явилися саме завдяки законопроекту про децентралізацію влади. Третій проект рішень про надання в оренду приміщень. Всім було відмовлено. Шкода, що по вулиці Академіка Вула тепер не буде масажного кабінету, а біля пожежного депо на Піщаному – магазинчика. Проект рішення номер чотири про оренду землі. Тисячі підприємців біля церкви роками орендують землю. Наша земельна комісія дуже гарно поступила і надала лише двадцяти шести підприємцям договір на продовження. Ну, воно й зрозуміло. Е, Земельна комісія це все робить не безкоштовно, і скоро травневі свята, на шашлики потрібні гроші. Проект рішень номер вісім, дев'ять та десять про зонування землі. В проекті рішень номер вісім виділяються на це кошти. Проект номер дев'ять дивляться, де по вулиці Сухоярській можна провести зонування землі. Проект рішень номер десять по вулиці Озірну. Хочу вам нагадати, що вулиця Озірна знаходиться біля річки, і зонування землі там буде проводитись, мабуть, таким чином, щоб глянути, де можна побудувати якийсь генделик, а де котедж. Проект рішення номер одинадцять про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження. Над цією програмою працювали всі комітети Білоцерківської міської ради. Фінансовий відділ складав кошторис декілька місяців. Але нова влада не встигла ознайомитися з цим проектом і вирішила зняти його з порядку денного. Ну, звісно, там може відбуватися дерибан бабла, і нова влада хоче також там прийняти участь. І хочу висловити окремий привіт Гнатюку, який був заступником І при Васі, і при новому мері. Проект рішення номер дванадцять про виділення коштів на розробку технічної документації. Щоб створити О С Б Б, потрібно взяти дуже багато різної технічної документації, але її немає ні в ЖЕКу, ні в міській раді, ні в міськбуді. Без цього створення О С Б Б неможливе. Міська влада вирішила цим проектом рішень закрити свої десять років невдачі прорахунків. Розробити технічну документацію до першого липня вони не встигнуть, і більшість О С Б Б не встигнуть створитись. Проект рішення номер чотирнадцять. Пам'ятаєте, в попередній нашій програмі О С Б Б передавало на баланс Білоцерківводі зовнішні мережі водовідведення та водопостачання. Так от, в чотирнадцятому проекту рішень фірма «Білоцерківміськбуд» передає на баланс Білоцерківводі зовнішні мережі водовідведення та водопостачання. Проект рішення номер шістнадцять про затвердження місць для проведення ярмарків. А міська влада вирішила трішки підзаробити, наповнити міський бюджет, можливо, от, і вирішила затвердити місця, де будуть проводитись ярмарки. Багато з цих позицій вам знайомі будуть, і якщо захочете посміятись, ставте на паузу і смійтесь. А я зачитаю. Ярмарки будуть проводитись на території парку Шевченка, по вулиці Митрофанова біля Фуршету, вулиця Куценка, Соборна площа, вулиця Ярмаркова, на цвинтарях міста у поминальні дні та біля ринків. Проект рішення номер сімнадцять про порядок надання матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. А, коротко кажучи, як платили копійки, так і будуть продовжувати. Наша влада буде допомагати малозабезпеченим сім'ям на цілу тисячу гривень в рік. Проект рішення номер вісімнадцять про підтримку засобів масової інформації. Яка підтримка? Кому? За що? Незрозуміло. Але зрозуміло лише одне, що прикормленим СМІ щось перепаде. Проект рішення номер дев'ятнадцять. Відтепер офіційний сайт Білоцерківської міської ради, який працює вже понад п'ять років, буде мати повну назву «Офіційний офіційний сайт Білоцерківської міської ради». двадцятий проект рішень про перейменування назв вулиць. Відбувалося на сайті Білоцерківської міської ради голосування, де кожен охочий міг змінити ай пі-адресу, очистити файли куки та проголосувати за подобавшийся йому варіант безліч разів. Дивним чином в останні години голосування деякі назви, які займали останні місця, вирвались у лідери. На сьогоднішній день ви вже маєте змогу ознайомитися з новими назвами вулиць і маємо, що маємо. Два останні рішення були внесені з порушенням регламенту. двадцять перший проект рішень. Відтепер всі комунальні заклади будуть ремонтуватися через відділ капітального будівництва. Всі підрядчики будуть назначатись цим же відділом. Хочу зазначити, що відділом капітального будівництва керує пан Яровий, один із спонсорів виборчої кампанії нашого мера.
Яровий отримав свої дивіденди. Цікаво, що отримає Получанінов, він же ж більше грошей дав. двадцять другий проект рішень присвячений бюджетним питанням. Там досить багато цифр. Ви можете самостійно ознайомитись за посиланням, яке бачите в нас на екрані. З вами була програма «Порядок денний». До нових зустрічей.